Виконуємо номер чотириста двадцять вісім із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка тридцять один із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Видатні українці та українки. Запишіть по горизонталях прізвища видатних українців, за потреби використайте додаткову літературу чи інтернет та прочитайте у виділеному стовпчику одне з фундаментальних понять математики, з яким ви ознайомитесь в наступному розділі. І наше запитання. Перший номер – це видатний поет, учений, публіцист. Друге – український математик, співавтор першого тритомного словника української математичної термінології, ініціатор першої Київської олімпіади, однофаміле-, однофамілець першого президента Незалежної держави. Третє. Видатний поет і художник, літературна спадщина якого вважається основою української літератури та сучасної української мови. Четверте. Один з найвідоміших у світі авіаконструкторів українсько-польського походження. П'яте. Видатна актриса, яка першою здобула звання народної артистки Української Ер Ес Ер. Шосте. Українська художниця жанру наївного мистецтва, майстриня народного декоративного живопису, входить до числа найвідоміших жінок України. І сьоме. Автор Енеїди, першого твору нової української літератури, написаного народною мовою, один із засновників нової української драматургії. Приступаємо до виконання. Перше завдання – це видатний поет, учений, публіцист. Тут буде прізвище Івана Франка, Івана Яковича Франка. Отже, Франко. Друге. Український математик, співавтор першого тритомного словника української математичної термінології, ініціатор першої Київської олімпіади і однофамілець першого президента Незалежної держави. Це буде у нас Кравчук, Михайло Пилипович Кравчук. Третє. Видатний поет і художник, літературна спадщина якого вважається основою української літератури та сучасної української мови. Ну, звичайно, що це Тарас Григорович Шевченко.
Четверте. Один з найвідоміших у світі авіаконструкторів українсько-польського походження. Це Сікорський Ігор Іванович Сікорський. П'яте. Видатна актриса, яка першою здобула звання народної артистки Української Ер Ес Ер. Це Заньковецька Марія Костянтинівна. Шосте. Українська художниця жан-, жанру наївного мистецтва. Це у нас буде Білокур Катерина Васильівна. Сьоме. Автор Енеїди, ну, зрозуміло, Іван Петрович Котляревський. Ну і читаємо слово. Одне з фундаментальних понять математики, з яким ви познайомитесь в наступному розділі. Це функція. Функція. Номер чотириста двадцять вісім із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятнадцять крапка тридцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.